Хмельничанка Вікторія прийшла на першу зустріч у вільний хоровий простір з дітьми Іваном та Варварою. Син грає на сопілці і цьогоріч почне навчатися вокалу, а донька відвідує першу музичну школу. Конструктор-модельєр одягу за освітою в душі співачка, тому нині тут.
Для душі згадати молодість трішки, теж від якоїсь рутини робочої відпочити, розслабитися, познайомитися з новими людьми та й навчитися чомусь новому.
Таїсія з Луганщини вдома була вокалісткою ансамблю естрадної пісні, у неї сопрано.
Цікаво знайти однодумців і подивіться, скільки людей. Це просто вайби.
Василіса закінчила музичний виш, але працює не за професією.
Працюю зараз менеджером в рекламній компанії, але з музикою пов'язана з самого дитинства. Я вчилась в музичній школі, потім закінчила університет музичний. І так сталося, що не пішла по професії працювати, але так як музика – це моє, <laughs> це моє життя, і захотілося щось цікаве. Я думаю, що тут більше не про те, як правильно співати, а про те, як чути з собою різних людей, чути різні голоси і розвиватися разом.
Вільний хоровий простір, єдиний в області, наразі об'єднав 72 учасники різних професій та музичних вподобань. Є тут і енергетик з унікальним голосом, є ті, хто виступав на сцені зі знаменитостями, і ті, хто навіть не має музичної освіти. Такі простори діють у Києві та Харкові. В Хмельницькому заснувала ком'юніті диригентка ансамблю «Козаки Поділля» Катерина Дробіт. Учасники пройшли анкетування та прослуховування.
Вони хочуть, щоб їх голос почули, вони хочуть бути особливими і долученими до чогось мистецького, до чогось творчого. Вільний, тому що це свобода, це ми можемо експериментувати, ми можемо не прив'язуватись до якихось стандартних, скажімо, традицій. Ми можемо навіть оці традиції поєднувати з сучасністю, наприклад, українська народна пісня з джазовою обробкою. Хоровий – це звичайне об'єднання оцих всіх голосів. Ми хочемо, щоб люди зазвучали в одному цілому контексті.
У правилах спілкуватися українською, поважати голос кожного, приходити з відкритим серцем та гарним настроєм, а досвідченим допомагати новачкам.
Якщо ви сьогодні тут, значить ви ті лідери думки, ті, які розвивають себе, ті, які готові бути прикладом для інших, готові розвиватись, готові якісно проводити час в неймовірній компанії.
Перше заняття розпочинають з мурмурандо – співу із закритим ротом. А далі потрібно співати так, аби чути сусіда. Зустрічі у хоровому просторі відбуватимуться щотижня. У планах організаторів проведення занять з дикторської майстерності та вокалу. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.